Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні дев'яте січня і вирішив зняти коротке відео про обрізку. От, конкретно у нас працює бригада, кілька чоловік ріжуть яблуню на сто шостій підщепі. Справа у нас Айдаред, зліва Джонаголд. Вже порізали Чемпіон, і хочу сказати, що основні помилки в обрізці — це або забагато лишають гілок і плодової деревини, або навпаки занадто сильно ріжуть. У нашому випадку хлопці забагато лишають плодової деревини. Чому так? Минулий рік був слабкий на врожай, і тому у нас гарна закладка в цьому році. Бачите, у нас сто шоста підщепа на шпалері, дешеві виноградні стовпчики, які нам достали з Одеської області від винограду. І недорога шпалера, два яруса дроту десь приблизно два і п'ять. От. Як визначити, що вони залишили зайве? Якщо придивитися до крони, ми побачимо, є грубі скілки, напівскелетні гілки і є тонкі гілки. Проблема конкретно тут, що ми на тонких гілочках, отаких як ця, залишили багато плодової деревини. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять квіток. Звісно, це багато, значить треба половину забрати. Лишаємо три брунічки. От. І дивимося по іншим гілкам. Якщо гілка маленька, слабенька, а на ній велике навантаження, от, допустимо, як тут, то, звісно, такі гілки треба різати більш жорстко. Дивіться, невеличка гілка, двох-трьохрічна, на ній біля десяти плодових бруньок. Нам потрібно в цьому році не більше п'яти. Звісно, треба враховувати, що це сорт Джонаголд, він сильно рослий, тому навантаження на Джона Голді має бути трошки більше яблуками. Але отакі моменти, де забагато плодових, подивіться, треба враховувати і не жаліти, і рідити їх. От. Щодо доцільності висаджування сто шостої підщепи, я вважаю, що зараз сади на сто шість садити взагалі недоцільно. Чому? Сильно рослі, потребують великих затрат праці, багато часу на обрізку, дерева високі і такої врожайності з гектара ви не отримаєте, як на дев'ятки. Дивіться, тут у нас пропустили борошнисту росу. От, тобто різати, в принципі, не складно, але треба мати певний досвід для того, щоб різати швидко і якісно. А досвід, він, як правило, приходить з роками. Отак от.
Що ще хотів розповісти по доцільності? Ну, звісно, на дев'ятки садить набагато краще, ніж на сто шостому. Особливо я бачу фермерів, які садять на сто шості сади, такі як Флоріна, Джонаголд, сильнорослі сорта. І вони стикаються з ситуацією, що через три-чотири роки ці дерева, як баобаби, виростають огромезні, і вони не можуть їм дати ради. Обрізати таке дерево важко, треба гарного фахівця і плюс е, недостатнє навантаження плодами, тобто неякісний захист рослин, е, урожай неякісний, обсипається, щось з'їдає цвітоїд, щось плодожерка, і дерево на сто шість, яке має тягнути навантаження двадцять п'ять-тридцять кілограмів, на ньому десять-п'ятнадцять таких собі яблук. Відповідно, дерева жирують, виганяють потужні прирости і з ними важко справитись. Тому я б не радив початківцям або людям, в кого обмежений бюджет, чи всім іншим садити на сто шостій підщепі. Вже давним-давно промисловики не садять, ті, хто займаються промисловими садками, давно вже не садять на сто шостій підщепі. Ну, виняток може бути в тому випадку, якщо у вас бідні ґрунти, якісь кам'янисті або піщані, просто на дев'ятки сад не буде себе нормально почувати. От в такому випадку можна на сто шостій садити. Або якщо у вас сади дуже, скажімо так, потребують сильнорослої підщепи. Наприклад, Golden Delicious, Чемпіон, Gold Rush – це ті сорти, які на дев'ятки будуть занадто слабо рости. Ну, тому, тому такі сорти важче вирощувати на дев'ятки, їх треба садити на сто шість або на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. От. Коротше, в садівництві багато є нюансів, які треба враховувати.